Ось дивіться, який ноутбук до нас завітав у сервіс. Для чого? Для інсталяції операційної системи. Він повністю новий. Ось подивіться це відео. Бачите, як виглядають ці M S I, коли вони нові. Я перший раз бачу такий ноутбук в такому стані. Майстри зрозуміють чому. Тому що обично вони попадають в сервіс повністю розламані. Тобто тут пластик взагалі жесть, ці петлі виламуються. А так подивіться, як він виглядає новий. Ну, я скажу, в такому кольору виглядає досить таки непогано. Ну, круто. Ось. Але завжди, завжди попадає в сервіс з цими петлями, е, з кучею проблем з цими ноутбуками і так далі. Але в цілому прикольний, красивий, стильний ноутбук. Головне, що він не сильно дорогий, він дешевий. М, Цей ноутбук купляли за тисячу доларів. Ось. Все новесеньке, не поломане, поки що ціле. Отак от все виглядає. Тут була встановлена операційна система Windows одинадцять. Встановлена, налаштована, інстальовані всі драйвери. Е, так як потрібно все, M S I Center, все, що треба для цього ноутбука, було встановлено. Ціна такої роботи двісті злотих. Ось, і все повністю готово до використання. Тепер клієнт прийде, просто скачає ігри, які йому потрібно, і буде грати. А характеристики, до речі, тут у нас такий Ryzen сім, зараз от Ryzen сім, сімдесят сім тридцять п'ять H. Досить непогано, шістнадцять гігабайт, гігабайт оперативної пам'яті, потім можна буде додати, бо це буде маловато. R T X сорок шістдесят, ну, понятно, що обрубок, но все равно не тридцять п'ятдесят, це вже радує. Ось і S S D-шник у нас Micron, дішманщина на п'ятсот гігабайт. Ну, нічого з цим не зробиш. Вот. Але, в принципі, досить в такому вигляді, коли він не розломаний, а в такому стані він досить прикольно виглядає. Но знаючи, що робить час і використання з такими саме ноутбуками, це часті клієнти сервісів, і у них завжди в першу чергу просто відламується корпус. Ну, там різні поломки по корпусу.